Що для мене Євротерм? Євротерм – це в першу чергу про людей. От уже більше 20 років. Я хочу подякувати кожного, з ким ми починали. Кожного, хто приходив до нас, кожного, хто є зараз, і кожного, хто буде з нами далі в команді. Євротерм – це також про наші продукти. Я пам'ятаю кожен продукт, який ми заводили. Першим нашим продуктом був Термофлекс в 97-му році. Євротерм – це про наші об'єкти. Пам'ятаю монтаж в підвалі нашої теплоізоляції. І я хочу подякувати, подякувати, подякувати і ще раз подякувати. Навіть в ті часи ми всі разом. І наш напрямок, мабуть, як ніколи важливий, тому що ми забезпечуємо теплом, водою нашу країну, допомагаємо, щоб всі комунікації працювали. Тому дякую нашій команді, ми зробимо добру справу.
Кожного ранку о 9:00 на планерках Євротерм я та мої колеги вирішуємо, як зробити оселі теплішими, економічними та затишними.
Євротерм для мене – це моя зона комфорту.
Любі друзі, для мене в слові «Євротерм» полягає багато сенсів, думок і емоцій. Оскільки я людина не дуже, не занадто емоційна, то я краще висловлю це за допомогою ось цього.
Євротерм – це широкий асортимент.
Особисто для мене Євротерм – це про класних людей, з якими дуже просто і комфортно працювати. А також це про мою нервову систему та моє око, яке постійно сіпається при кожному розвантаженні радіаторів Пурма на складі, адже фура від постачальника – це як ящик Пандори, завжди сюрприз, що туди положать і в якому стані воно до нас приїде.
Для мене Євротерм – це можливість розвиватися в комфортній атмосфері.
Для мене Євротерм – це бути частиною команди, загальний успіх якої залежить від кожного.
Для мене Євротерм – це можливість займатися улюбленою професійною справою, якій загалом я присвятив вже рівно 20 років.
Для мене Євротерм – це можливість долучитися до будівництва нашої країни.
Для мене Євротерм – це нові знання, продукти та можливості для розвитку.
Для мене Євротерм – це можливість бути не лише частиною великої команди, а й масштабних проєктів.
Євротерм для мене – це новий виток в моєму розвитку.
Євротерм для мене – це щоденна боротьба.
Євротерм – це кохання з першого.